Євро все ближче, а державне фінансування запізнюється. За минулий рік із турецьким Онуром місто розрахувалось, а от цьогоріч знову працюють на партнерських засадах.
Ідучи на роботу, знаємо, що нам треба буде чекати цих коштів, тому що дійсно проблема з фінансуванням. Ми йдемо на цей ризик, але так як темпи великі, роботи треба багато зробити, ми не маємо часу і можливості чекати на ті кошти, поки вони прийдуть.
Державні мільйони на львівські дороги хоча й надходять, проте Київ, попри обіцянки урядовців, і далі їх ділить.
Бюджет кошти надходять розвитку не однієї суми, надійшло на початку року, і от воно лежить. Вони надходять на протязі року рівномірними долями. А роботи виконуються практично зараз у літні місяці, зимою там ще нема що робити. Таким чином, можлива заборгованість, яку обов'язково це передбачено в бюджеті, яку ми обов'язково погасимо до кінця року.
Схожа ситуація і в інших містах, що приймають євро. До прикладу, у Донецьку міські дороги внесли у програму поточних ремонтів, незалежно від європершості. А от на відновлення об'їзної магістралі навколо самого мегаполісу чекають на 600 мільйонів гривень. У Львові ж євроремонтів на дорогах мали б здійснити на півмільярда гривень, проте відповіді з Кабміну поки що немає.